Доброго всім ранку, мирного дня. Сьогодні, завтра і щодня. Кукурікають півні, туркоче горлиця, співаючи колискову своїм голуб'ятам. День почався. Новий день. А в селі він, звісно, починається із порання і починається із роботи на городі. І сьогодні в мене на порядку денному підгортання деяких моїх овочів, котрі ще до цієї пори не підгорнуті. Ці огірки, як бачите, вже навіть і перерослі трохи. І на них і дуги стоять, бо вони були накриті агроволокном. Відразу тільки я їх посіяла чи посадила, і відразу накрили агроволокном, бо обіцяли заморозки, і вони такі були, ті заморозки. І ми, щоб рослина не проростала в таких стресових умовах, накрили їх. І, звичайно, не помилилися. Довгий час ми до них не заглядали, бо ви ж знаєте, що коли йде дощ, то через агроволокно волога проходить і рослина поливається. І коли я заглянула вчора під це агроволокно, то сама здивувалася, що мої огірки вже ось такого великого зросту. І вже мають зав'язь. Ну, звичайно, я їх відкрила, бо хоч і написано, що вони самозапильні, але хто його знає, таки ж краще, коли якась бджола до них залетить в гості і подопилює їхні маленькі майбутні плоди. А зав'язь маленька. На цих ще поки що навіть не квітучих рослинах вже є. І моє завдання підгорнути ці рослини, щоб вони були стійкіші, щоб утворювались додаткові корені. Звичайно, потрібно було підгорнути раніше, але вже є те, що є. І ще хочу сказати, що таки варто купувати агроволокно. Звичайно, воно не є дешевим, але відшкодувати десь тих пару сотень і мати агроволокно для того, щоб укривати огірки і також інші культури. Бо під агроволокном Культури розвиваються значно краще, значно швидше. І так як агроволокно може служити нам кілька років, то можна сказати, що навіть вигідно його мати в своєму господарстві. Ще маю такі огірочки, їх також зараз буду підгортати, чи хоча б обсапаю. Ну, ці маленькі, звичайно. Це сорт Гектор. Взагалі всі культури садились в різні сроки, остерігалися ми заморозків, і вони й були, ви знаєте, що в деяких областях людям попсували городину зовсім. У нас такої якоїсь серйозної шкоди вони не завдали, слава Богу. Ну, правда, цілий травень не було дощів. І це також, звичайно, вплинуло на розвиток городніх культур, на формування майбутнього врожаю, зокрема в картоплі, наприклад, і також в інших культур, бо поливати ми не маємо змоги. Але загалом дякуємо Богу за те, що є на даний час. Дай Боже, щоб не було ніяких природних катаклізмів, в смислі граду якого, не дай Бог. А так станом городніх культур, звичайно, задоволені. І отож маю підгорнути огірки. Крім огірків, ми, звичайно, як ви всі знаєте, підгортаємо картоплю. Хоч тепер картоплю хто садить трактором із саджалкою, то відразу садиться картопля в гребені. Але для нас такий метод неприйнятний, і ми свою картоплю підгортаємо. Картоплю чоловік підгортав мотоблоком із причіпним підгортачем. Картопля в нас вже підгорнена. І ось так вже і слідуючі бур'яни позаростали, але навряд чи ми вже будемо їх вищубрувати, ті бур'яни, хіба десь, можливо, якийсь більший. Бо картоплі вже вони не дуже зашкодять. Ну, звичайно, забирають поживу з ґрунту, але ну, що ж зробиш? Але зате трохи будуть притінювати корені нашої картоплі і не буде зазнавати корінь, плоди картоплі, сама картопля не буде зазнавати перегріву. Бо знаєте ж, звичайно, що врожай картоплі краще формується при помірних температурах, а не при спеці. Поміж огірки, як колісну культуру, кожен рік садимо кукурудзу. Але цього року чоловік щось пізніше посадив, посіяв ту кукурудзу, вона ледве сходить. Але все ж таки якісь коліси підросте, якісь коліси будуть.
Агрономи кажуть, що перець відноситься до тих культур, котрі не підгортають. Але ж я підгортаю свій перець. По-перше, він стає більш стійким, не хилиться від поривів вітру, чи коли сильний дощ іде і він обважнілий, хилиться до землі. Небагато підгортаю, але все ж таки підгортаю. Така моя агротехніка. Вчора підгорнула частину помідорів, але лише частину, бо помідорів цього року я посадила багато. Було місце, була розсада, і тому я і садила більше помідорів. Деякі помідори мої вже починають зав'язувати плоди, слава Богу. Не знаю, що це за сорт, бо він у мене значиться як сливочка, рясна, рання. Ось таке позначення сорту. Але нічого, навіть без назви сорту, аби вони гарно формували свої зав'язі і дозрівали, щоб були ранні, щоб не пошкоджувалися фітофторою, то навіть і без назви буде добре. Не можу не показати свій салат. Звичайно, він з бур'янами. Не повиривала я ще їх, але все ж таки подивіться, яка краса. Ну і, звичайно, яка користь для організму, вибачте, і для курчат також. Бо ж не подужаємо ми з чоловіком стільки салату. Оцей салат, ніби сорти такі, що не гірчать від спеки. Так що підростає, дощі пройшли, слава Богу. Селеру вчора пізно ввечері посапала, ще навіть бур'яни не пов'яли, але ж пов'януть зрубані. Селера відноситься до овочів, котрі не підгортаються. Навпаки, пізніше, коли буде формуватися вже корінь в селері, то проводиться відгортання від коренів селери для того, щоб дрібненькі корінчики, котрі є біля самого кореня, пообрізувати, щоб потім, коли вже восени, пізно восени селеру викопуєш, щоб було менше відходів, щоб краще її чистити. Вчора підгорнула капусту. Капуста також відноситься до овочів, котрі підгортаються, також утворюється додаткове коріння, це додаткове живлення і стійкість в ґрунті, не буде завалюватися головка на бік.
Але з капустою інші проблеми. Білокрилка. Вже є її повно і потрібно з нею боротися. Також трохи підгортаю рослини родини гарбузових. Це кабачки, гарбузи. Вони також утворюють додаткове коріння. Вчора тільки пересапала, ось такі бур'янища вже тут були позаростали. Порозріджувала кабачки, позалишала в гнізді по одному, по два, бо було садила побільше, вони посходили, непогане насіння було. І так з одної сторони дерево і кущі, а з другої сонце світить, і нехай ростуть. Ось така моя ранкова розповідь про культури, котрі я підгортаю. Про такий важливий агрозахід, як підгортання різних культур. Ці огірочки також потрібно срочно посапати і підгорнути. Це в мене погано посходив сорт Бьорн і Амур. Я потім насаджувала, напевно, Гектором. Ці огірки були посаджені під дугами і вкриті плівкою. Але вони, як бачите, набагато гірші, ніж ті, котрі я показувала, котрі були вкриті агроволокном. Кабачки ці також були вкриті агроплівкою, але хтось їх тут поїв, потрібно ще подосаджувати. Там десь в мене наверху є в кавунах чоловік посадив, помилково посадив кабачка пророщеного в стаканчику між кавунами. Так що я пересаджу його сюди. Тут вже береться зав'язь. І кабачки я також підгортаю, але ж не даємо ради все посапати і все підгорнути вчасно. Тут у мене і сортові кабачки. А далі цілий ряд кабачків, зібраних із власних кабачків своє насіння. І також їх потрібно обсапати і підгорнути. Так що приступаю до роботи. Дякую, що слухали і дивилися мою розповідь. Бажаю всім мирного дня, мирного неба, гарних новин. Кому треба, хай йде дощ, кому не треба, хай не йде, хай дощі будуть помірні, без різних викрутасів, в смислі Без граду, без всяких бур. А я повертаюсь на круги своя, виймаю дуги дерев'яні, котрі підтримували агроволокно, яким були накриті ці огірки, і буду підгортати ці огірки. З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!